Прополочний ка ер ен. Такий принцип. Тут тройничок. Два штуки зроблені. Тут циліндри стоять два штучки. Так. Тут з поршньової палець зроблений. З ю ем зет. А це так тут зроблено. Вже це в мене хоч сім чи вісім, мабуть. Отакий вийшов апарат у нас. Хорошо їздить зложеним, а так їдеш по всій дорозі. Якщо далеко їхати, то погано. А так зложив і погнав. <clears throat> Одне, тут циліндр треба буде трошки переварити, бо він десь складається дев'яносто градусів, ну, малувато, треба, щоб він завалювався, бо приходиться його стягувати там. А тут такий у нас вийшов апарат. Тут його розрізав, а робив як? Спочатку так розрізав його, низ не розрізав. Сюди палець приварив, а потім його, а потім аж тут зрізав. Отут зібрав, а потім розрізав. Отакий був принцип. Ну це вже давно робив, год вісім чи дев'ять. Так, якось так.